Вітаю глядачів каналу РАІ. Це «Точка зору». Я її ведуча Олена Данилюк. А в гостях у нас сьогодні чи не наймолодший, напевно, староста Івано-Франківської громади Рибак Назар Володимирович, староста Братковецького старостинського округу Івано-Франківської міської територіальної громади. Вітаю вас.
Дякую. Слава Україні!
Героям слава! Запрошую я от останнім часом <laughs> доволі часто старост Івано-Франківської громади, і ми розмовляємо про те, що ж такого в громаді відбулося за 4 роки, адже от якраз 4 роки, як створилася Івано-Франківська міська територіальна громада. Як було, як стало, так? Гірше, краще, що змінилося, які плани загалом, і взагалі поточні роботи, що зараз відбувається у селі, і ще одне важливе, як дружить місто і село.
Та всім перше хочу, напевне, подякувати нашим захисникам за те, що маємо можливість спілкуватися, зустрітися навіть і більше розказати про своє село, про наше, яке ми вже є разом в Франківській громаді. Почну вам, напевно, про дружбу, бо завжди починається все з дружби. Ми війшли туди важко, тяжко, бо десь попередній голова хотів другу громаду, але ми бачили нюанси, які ми побачили тільки плюси в Франківській громаді.
Угу.
Тому десь ми зробили туди загальні збори села, повномасштабний, напевно, і туди люди схотіли так і справді Франківськ.
Угу.
Я, будучи туди на місці депутата вулиці, тому десь трошки розумію, за що ми будемо вести, тому що я не був головою. Зразу мене десь депутати наші і люди проголосували за мене, прийняли мене на цю посаду, хоч було трошки незвично, трошки не чекав, ніби люди більше привикли, та дуже велика відповідальність, в мене був менший масштаб трішки відповідальності, тут масштабно, так будемо казати.
Може, десь і лячно, і відповідальність.
Але нічого, туди вірилося, думали, як такий молодий може бути при владі, будемо так говорити. Але я казав, що я попробую не підвести, ніби робити все для людей і тільки для людей.
Угу.
Співпрацюємо з Франківськом дуже добре. Ми є якраз тим селом, яке недалеко і не близько до Франківська, яка, як то, золота серцевина, так будемо казати.
Угу.
У нас є де, як ви бачили, може, гречку ми мали де засіяти. Ми маємо і ще ті якраз таких людей-господарів, газдів, які займаються і коровами, і кіньми, і вівцями, козами, всім підряд, яке що є для те є яке село. Працюємо.
І окрім того, ці фермери отримують якісь доплати такі від міста.
Так. Так.
Угу.
Це все якраз працює, і плюс люди, ніби нас якраз завжди ми славилися чим?
Угу.
Своєю ягодою, полуницями, отак. Ніби трошки не ті погоди, тепер не ті зовнішні фактори.
Угу.
Завжди між Франківськом в нашій історії ми завжди були під Франківськом. Десь так наша історія була.
Що зараз у селі відбувається? Можете сказати, стало краще, стало гірше? От до об'єднання громади в Івано-Франківську.
І заставши насправді цей такий час переломний, я можу сказати, що це стало набагато краще. По-перше, саме найбільше це, напевно, скачок, це наш комунальний транспорт, який порівняти в ціновій категорії, це зараз для людей багато економиться. Якщо на цей час, там, будемо казати, десь би коштував біля 37-38 гривень, ну, а ми зараз їздимо до 10 гривень. Хто має картку, хто без картки.
Угу.
Ну, це, рахуйте, вже економія для людей, які можуть навіть той собі додому купити хліб для себе і так.
Так. А врахувати, що хтось доїжджає щодня на роботу до міста.
Так. Кожного дня і всі працюють. Далі це йде, напевне, більше комунікація з Франківськом. Це обмін знаннями, це, будемо говорити, навіть школа. Це постійні якісь в них заходи, якісь новітні історії, пізнання нового чогось. ЦНАП також нас, який надає багато вже послуг, і чим далі я бачу, ми розвиваємося, і більше, так як у нас є представник Богдан Васильович Питель, який получає нагороду завжди за гарну працю, тому що Франківськ є гарним показником для цілої України.
Угу.
Кожна своя структура має свій такий маленький нюанс, який завдяки тому ми долучаємо один одного і доповнюємо.
Скажіть, чи у Братківцях багато роботи є, робочих місць, чи люди все-таки їдуть до міста?
Люди завжди працювали у Франківську, як би це не було, але зараз ми збільшуємо робочі місця.
І що це за спеціальності?
Спеціальності, це ми зараз недавно відкрили соціальний центр соціальної підтримки дітей та сімей, це де створено 5 робочих місць.
Угу. Угу.
Плюс стараємося більшість такі заходи якісь відкривати для співпраці, більшість для нашого села. Але ми запрошуємо всіх людей працювати на розвиток нашої громади. Ми маємо колію, також не зараз шукають працівників, ЦНАП, що ми набирали також нових працівників, що робили цей.
Будинок культури, ми завжди раді якимось новим гостям, ми шукаємо якісь... Так, більшість все люди їздять в Франківськ, бо без наших людей, будемо казати, ніяка структура не буде. Що медицина, що всі заводи. Є масштабно, так, зараз, в цей теперішній час, люди де, багато людей зараз захищають нас. Тому десь трошки пішов переломний момент такий, що насправді і не знати, як з роботами, шукають спеціалістів, але їх, по суті,
Власне, не так людей бракує, як спеціалістів, тому що спеціалісти на фронті.
так.
Є така проблема. Як загалом комунальне життя відбувається з вивезенням сміттям? Прибираються вулиці сільські? Чи це виключно робота безпосередньо там домогосподарств, так, прибрати біля себе? Хто це робить?
Дивіться, будемо десь так коротко заходити. Кожен має коло себе тримати порядок, це не відносно, це там у мене в хаті чисто, а на подвір'ї буде брудно. Тому десь стараємося співпрацювати з людьми.
За парканом, я маю на увазі, там.
Наші... Так.
Угу.
Ну, я за що веду, ніби що, знаєте, так відносно, що це теж лице, що у тебе біля огорожі робиться.
Угу. Угу, угу.
Головне, щоб якось не переборщили з тим, знаєте, з тими клумбами, з тим всім. Завдяки, так, на заключений договір міська громада заключила з ФОП Пасякою, який вивозить на сміття 2 рази на місяць. Зараз ми будемо десь стараємося, щоб контейнера були. Вивозимо гарно, це кладовище наше теж ми вивозимо, стараємося, щоб було чисто, якось не було так, якби туди була буря, щоб не було великих дерев, щоб ми не мали проблем і люди менше зверталися. Кожен собі має тримати свій порядок. У нас стоять сміттєві контейнера, де люди мають свою змогу то сміття викинути і їх заберуть, щоб не десь там не зробити хаотичненько.
Угу, угу. Я також усіх старост запитую про те, чи займаються селяни, так, мешканці села, чи займаються волонтерством. Як вони допомагають, чим допомагають, і, власне, і про військових запитую. Чи багато людей служить?
Так, у нас служить багато людей, багато волонтерів, як наші люди. Я, якщо чесно, я дуже горжуся цим, напевно, що наші люди розуміють, що таке цей час тяжкий, але всім переходить і в буденність, як будемо так називати. Але лишаються ті, які справді чекають наших захисників, які готові віддати останнє, але щоб всі вернулися живі і здорові. Хоч нас є дуже велике, ми дуже несемо велику, я буду казати, ціну за наше тут тихе життя. У нас загинуло 7 наших захисників.
Достатньо, чи нас служить? Я думаю, що нас за дуже багато навіть. Щоб орієнтуватися, ви і всі глядачі орієнтовно повністю перебувають на службі, де воюють, де повністю, може, ще й на місці перебувають, ще тут біля 130 хлопців, за якими ми повністю, ми самі писали ім'я і давали по наших церквах, щоб за них за здоров'я молилися. І не лише за них, за всіх повністю.
А скільки населення Братківців? Кількість?
2400, майже 2,5. У нас не дуже таке велике, але ми зараз стаємо більшими. Ми маємо надію, що ми ще збільшимо свій ліцей, будуть класи повні, садочок також, але чекаємо наших хлопців.
Угу.
Бо без наших хлопців то не буде нічого.
Так. Так, вони повернуться обов'язково.
Або прохання пускайте ж додому хоч до жінок частіше.
Правильно, бо ж потрібно і в ліцей, і в садочок дітей відправляти, звідки їх взяти.
<laughs>
Жарти такі жартами, але все-таки плани і мрії на майбутнє є. Про що зараз мріється? Про що громада думає, як вона бачить своє майбутнє далі? Саме сільська громада, я маю на увазі.
Я, напевно, хочу, щоб люди більше заробляли на тих земельних своїх ділянках, які вони мають. Більше оброблялися, більше вони мали це сімейний підрядний дохід.
Підряд, фермерські якісь господарства, так?
Так. Щоб своє, щоб екологічне, своє домашнє, це є своє домашнє, щоб це не забували, в принципі.
Угу.
Хочеться, що хочеться, зараз, напевно, хочеться якось більшого розвитку для людей, щоб вернулися за кордон. Щоб не було їм важко, щоб сім'ї десь нам не ставали більш чужими.
Угу.
Бо коли виїжджає одна людина, це, я розумію, що вже немає.
Уже сім'ї немає, так.
Так. Що також ще хочеться, напевно, у нас, в принципі, у нас все є вже, яке нас поки що задовільняє. Так, хочеться доріг більше, але ми підемо маленьким нарощенням темпу, не можна все зразу, бо тому не буде чим людей дивувати.
Мгм. <laughs> Ви згадали десь за оці малі якісь, можливо, крафтовий якийсь бізнес, можливо, малі фермерські господарства. Але, може би, люди і бралися за це, я так мислю, якби їм хтось пояснив, розказав, як це працює. Можливо, не всі знають. І ж не обов'язково це картоплею чи чимось іншим, правда? Можна якісь інші культури вводити в сільське господарство.
Та, можна, наприклад,
Їм потрібне навчання, сучасне навчання, як вести, напевно, таке господарство з меншими втратами і все.
так, але кожному потрібно щось вкладати. Хтось вкладає душу, а хтось потрібні і кошти, розумієте, звідкись воно так просто не береться.
Так.
Ну, та є, навіть я буду навозити нашу полуницю.
Погоджуюсь.
З полуниці можна зробити і пастилу, і повидла, варення, ну, та хто що любе ніби, але важко.
Ось, так, вторинний ринок. <laughs> Да.
Насправді земля вже не така як то хочеться, дається обробці правильній.
Угу.
Є шкідників достатньо, зовнішніх погодних умов також змінна з нашою погодою, та дуже якісь так би на місяць змістилася погода.
Угу. Також достатньо. Клімату. Угу.
І полуниця хоче завжди якогось і водички, і сонечка, але не виходить так. Або забагато сонечка, або забагато водички.
Так.
От такі є нюанси. Багато є що. Можна і сади робити, можна, ну, з чим всією продукцією є зараз потреба. Чи в нас внутрішнє споживання, чи зовнішнє постачання.
Ну, якщо це на Європейський Союз, то важливо, щоб там були дотримані всі екологічні європейські норми.
Так.
Дякую вам, дякую, що ви сьогодні були з нами. Я нагадаю нашим глядачам, що це був Рибак Назар Володимирович, староста Братковецького старостинського округу Івано-Франківської міської територіальної громади і чи не наймолодший староста так в Івано-Франківській громаді. Щиро вдячна, що ви були сьогодні у нас. Я сподіваюся, що в вашому селі і загалом Івано-Франківській громаді буде все чудово, прекрасно.
Дякую вам.
І якомога швидше закінчиться війна, прийде наша перемога і тільки все для розвитку як села, так і всієї України. Щиро дякую.
Дуже дякую, дякую і вам.
До зустрічі.